Більше про оперативну ситуацію у Чорному морі і про успішні операції ВМС Збройних сил України розпитаю Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
І знову ж таки, перш за все, команда «Подробиць» вітає вас і всі підрозділи Військово-морських сил з вашим днем. Ми дуже вдячні вам за захист і бажаю завжди, головне, повертатися цілими, неушкодженими і повним складом з перемогою. Ну і перейдемо до оперативної ситуації. Розкажіть нам, що відбувається в акваторії Чорного моря, якою є присутність там військ РФ, а саме кораблів флоту.
Там ситуація залишається доволі незмінною в Азово-Чорноморському регіоні загалом. Якщо брати по морях, в Азовському морі, в принципі, вони вже майже рік відсутні. Що стосується Чорного моря, так само дозволяють собі виходити підводними човнами. Дозволяють саме за рахунок цих одиниць, тому що їх, звісно, набагато складніше знайти і, відповідно, знищити. А решта кораблів перебувають в пункті базування. Єдине, хто залишається доволі активним, це російська авіація, яка базується в тимчасово окупованому Криму, і яка станом на зараз фактично 24/7 перебуває в небі над Чорним морем.
А от вчорашня новина про те, що вони вивели в акваторію Чорного моря два кораблі ракетоносії.
Ну, принаймні, застосування вночі не відбувалося, це я можу підтвердити. Враховуючи те, що це підводні човни, це може бути і ротація, тому що попередній човен він вже перебував деякий час в морі, і його якраз і було застосовано минулого обстрілу. Його можуть просто в такий спосіб міняти там іншим підводним човном.
Пане Дмитре, морські платформи, ви про них розповідали нещодавно в ефірі, які задіють росіяни для обстрілу України. Що вони собою представляють?
Ну, принаймні, це 5 надводних кораблів, два з них це вже всім нам знайомі фрегати Макаров, ім'ям якого досі в Україні, на жаль, багато топоніміки названо, і насправді це окрема тема, але це окремий фронт, на якому треба боротися. І другий – це Адмірал Ессен. Це два кораблі, які вже зазнавали пошкоджень від військово-морських сил Збройних сил України, але пощастило їм більше, ніж крейсеру «Москва», так званому. Вони залишаються в строю і мають по 8 пускових на своєму борту. Ще 3 малих ракетних кораблі однотипних проєкту «Буян-М», які так само мають по 8 пускових, але вони мають, звісно, менше спроможності, ніж фрегати. І в строю залишаються 3 підводні носії крилатих ракет типу «Калібр», це так звані «Варшавянки».
А що відомо про кількісний склад флоту РФ у Новоросійську і як оцінюєте їхню маневреність для застосування під час повітряних атак України?
Вони свою маневреність дуже непогано показують, коли вважають, що знаходяться під ударом, тоді вони виходять в Цемеську бухту, але, звісно, там вони теж не затримуються, тому що там їх можуть чекати українські морські дрони. І от на цьому, в принципі, вся маневреність їхня закінчується. В море виходять здебільшого підводні човни, іноді може виходити надводний корабель лише з метою запуску крилатих ракет. Решту часу вони перебувають виключно в пункті базування. Це не означає, що можна їх там списувати з рахунків, не варто недооцінювати 8 носіїв, звісно, але оперувати в акваторії Чорного або Азовського морів наразі вони вже тривалий час не наважуються.
Які наслідки має нещодавнє ураження РЛС «Небо» на території півострова Крим в районі села Маяк? Що від того втратили війська РФ? Які можливості?
Кількісний показник, в першу чергу, вони втратили і щільність оборони, але в будь-якому разі практика показує, що росіяни роблять все можливе для того, щоб відновити свої бойові порядки протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму, і охороняють його вони навіть краще, ніж не менш важливі об'єкти на решті території, і, зокрема, на території так званої Російської Федерації. Тому так, окупант багато приділяє уваги протиповітряній обороні українського Криму, який він окупував, з єдиною метою, звісно, це збереження своїх пунктів дислокації, різноманітних військових об'єктів, яких в Криму більш ніж достатньо. Ну і, звісно, в такий спосіб він захищає так званий Кримський міст.
Українські кораблі беруть участь у міжнародних військових навчаннях «Сі Бриз 2025». І, як ви говорили теж нещодавно, акцент робиться, головна задача – це протимінні задачі, так, щодо розміновування. А як ви оцінюєте нині замінованість акваторії Чорного моря? В чому найбільші загрози?
Найбільші загрози в тому, що станом на зараз фактор безпековий недостатній в акваторії Азово-Чорноморського регіону для того, щоб провести повноцінну операцію з розмінування. Тому так, на жаль, велика частина моря залишається закритою. Це стосується і портів Миколаївщини, Херсонщини, ну, які знаходяться, в принципі, в зоні бойових дій, але там і мінна небезпека доволі висока. Та частина моря, в якій проходить наш зерновий коридор, Забезпечується в ньому безпека мінна якраз за рахунок повсякденної діяльності військово-морських сил. Це і діяльність щодо розмінування, моніторингу, обстеження. І так, це складна робота, яку ми виконуємо малими силами. Але станом на зараз, так, це такі ургентні дії. Тобто ми змогли побудувати такий коридор, який забезпечує достатній рівень безпеки для того, щоб він функціонував нормально. Але це не означає, що в майбутньому там не залишається великої кількості роботи, яку ми будемо робити, як тільки стане це можливим з безпекової точки зору.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.